Всіх вітаємо. Мене звати Поліна, я комунікаційна менеджерка ZDOROVI. І сьогодні ми говоритимемо про одну з ключових складових ефективної допомоги – це про закупівлі. Про весь цей процес просто, чесно і з перших вуст ми дізнаємося у нашої менеджерки закупівель Єлизавети Непийпиво. Привіт!
Привіт!
Отже, розпочнемо ми з самого початку. А початок у нас в тому, що чим саме ти займаєшся як менеджерка із закупівель?
Ну, в принципі, я займаюсь закупівлями, можна сказати, під ключ, як кажуть. Тобто весь процес від початку і до кінця я супроводжую. Крім того, за наказом керівниці нашого фонду Наталії Тулінової, я є особа, яка відповідальна за закупівлі. Тобто є декілька блоків закупівель в залежності від ціни закупівлі. І, в принципі, все, що до тендеру, тобто до відкритих торгів, ці всі закупівлі я можу проводити самостійно, просто з узгодженням Наталі. Все інше, тобто процедура повністю за мною. Вже коли це більш серйозні закупівлі, за це я все готую, все проводжу, але рішення приймає тендерна комісія. Ну, крім того, всі проекти, які саме по закупівлям, теж веду я, тобто все, що стосується закупівель, це не тільки проведення закупівель, а й ведення проєктів, тобто комунікація з донором по закупівлям, комунікація з лікарнями по закупівлям, комунікації з постачальником, звітування по закупівлям в проєктах, це теж я.
Угу. І взагалі закупівлі для медичної гуманітарної організації, мені здається, це дуже така специфічна сфера. У чому особливість таких закупівель в порівнянні з державним сектором?
Ну, воно більше відрізняється саме не з приводу того, що це від гуманітарного сектору. Тобто всі закупівлі в Україні, вони є державний сектор, це закупівлі, які відбуваються за державний кошт. І за цього держава це дуже контролює. Є законодавство, яке треба дотримуватись в цих закупівлях. Саме наші закупівлі, вони більше відносяться до комерційних закупівель. Так, ми маємо знати і відповідати загальним законам України, але саме такої звітності перед державою стосовно наших закупівель ми не маємо вести. Але ми намагаємось відповідати, в принципі, ну, баченню України стосовно закупівель. Крім того, ми намагаємось відповідати баченню донорів, бо за кордоном нема такої дуже різниці між, наприклад, державним сектором і комерційним сектором. В них це більш загальне, тобто в них як і комерційний сектор закуповує через офіційні тендера, через офіційні майданчики. Вони не дуже звітують державі, але державний сектор точно так же, в них закуповує за цими правилами. Кожний донор має свої політики, і, в принципі, коли ми обговорюємо проєкт, <clears throat> вони ознайомлюються з нашими, і якщо треба, ми можемо підлаштовуватись під їх правила.
Угу. А як взагалі виглядає типовий цикл закупівлі? Тобто від моменту, коли надходить запит, наприклад, до нас, до ZDOROVI, і до моменту доставки товару?
Ну, якщо казати саме про нашу організацію, бо в нас це трошки адаптовано вже, враховуючи, що ми закуповуємо саме для лікарень, крім того, у нас там потужні аналітичні інструменти, тобто ми отримуємо запит від лікарні, отримують менеджера, які працюють з лікарнями. Далі я отримую інформацію, це може бути обладнання, може бути фармацевтична продукція. Я стараюсь завжди перевіряти через дві системи, в основному я перевіряю. Це Медідата, тобто наскільки лікарня просила саме це у держави. Друге, що я перевіряю завжди, це дашборди НСЗУ, тобто наскільки лікарня контрактована за пакетом, в рамках якого вони хочуть це обладнання. Я дивлюсь, яку кількість населення вони обслуговують, бо лікарня може просити щось дуже-дуже-дуже дороговартісне, але насправді немає сенсу цій лікарні це надавати, бо в них нема такого потоку і нема тієї кількості людей, яким можна надати допомогу з цим обладнанням. І я вже стала дивитись контрактування з НСЗУ, тобто фінансування, бо це теж логічно, що ми не маємо надавати допомогу закладам, які отримують великі кошти від НСЗУ, бо такі запити теж є. Як тільки запит верифікований по цих системах, я складаю запит на закупівлю, який візується директором, тобто в запити на закупівлі вказано лот, тобто те, що ми закуповуємо, за якою процедурою ми закуповуємо, тобто це або пряма закупівля, або запит цінових пропозицій, або конкурсні торги, тендер, це залежить від суми закупівлі приблизної. Тобто ми ніколи не можемо знати до проведення, яка буде ціна, але приблизно можна дивитись в офіційних джерелах, можна співпрацювати з постачальниками. Після підписання запиту на закупівлю Наталією ми запускаємо процедуру закупівлі. Опять же, в залежності від того, яка це саме процедура, ну, мабуть, розкажу про саму складну, це тендерні торги. Тобто я складаю документацію, це має бути тендерне оголошення, яке ми будемо публікувати або на офіційних майданчиках, або розсилати поштовою розсилкою на постачальників, які є в нас в базі. Це технічна специфікація, де вказано, яке саме обладнання, яке воно має мати характеристики, які вимоги до цього обладнання. І це тендерна пропозиція, тобто це той документ, який вони заповнюють, який складається з ціни пропозиції. Там же вони включають податки, доставку, терміни поставки, гарантійне обслуговування.
Далі всі ці три документи, вони публікуються на публічних майданчиках, або я надсилаю за нашою базою, яка зараз у нас складається, ну, якщо це про обладнання, це близько 20 постачальників, можливо, навіть вже більше. Ми розсилаємо оголошення і пропозицію прийняти участь в цьому тендері. І в нас є 14 днів, точніше, не в нас, а в постачальників, для того, щоб вони зрозуміли, чи хочуть вони приймати <laughs> участь в цьому тендері. Завжди в оголошенні є перелік документів, які ми хочемо від них отримати. 14 днів чекаємо. В кінці цього терміну ми отримуємо пропозицію одну, два, дві, п'ять, по-різному буває. І десь після цього 1-2 дні в нас відбувається засідання тендерної комісії, яка отримує всі пропозиції від мене, які я отримала на свою пошту. Вони розглядають їх і в залежності від критеріїв оцінки, які ми вказали в оголошенні, вони обирають постачальника-переможця і іноді постачальника додаткового переможця, який на випадок, якщо перший відмовиться, то ми будемо співпрацювати з другим. Як тільки рішення прийнято, я розсилаю результати цього засідання для постачальників, для всіх, і тих, що виграли, і тих, що просто приймали участь. А далі вже запускається процедура контрактування, тобто я вказую, що ми хочемо з вами заключити договір, і далі вже договірні відносини, тобто вони нам скидають договора, драфти, наші служби всі погоджують, ми підписуємо договір поставки, вказуємо, якщо це, наприклад, доставка або на сам заклад, або на наш склад. Ну, тобто це все стандартні питання, які пишуться в договорах, в залежності від умов оплати, або передоплата, або післяоплата, це залежить від донора, від того, який товар, скільки буде відбуватись поставка, від термінів гранту. Ну, відбувається оплата товару та доставка на заклад. В закладі вже іноді є наші представники, або є це представники лікарні, які знімають, показують нам, що вони отримали, звітують, що вони отримали саме те, що треба, тої кількості, яка була зазначена. І, в принципі, на цьому етап саме закупівлі і доставки товару закінчується.
Угу. Дякую. Дуже багато ти сказала саме про постачальників. От які критерії є для вибору постачальників? Наприклад, як чи важливі фактори там локальності, строків постачання, які вони пропонують, сертифікації різноманітні?
Ну, зазвичай ми прописуємо в оголошенні, тобто є перелік документів, які вказані навіть в наших політиках, які ми точно маємо отримати. Це стандартні документи, це витяг з податкової, з приводу податкового статусу, це витяг з реєстру, ну, з державного реєстру, єдиного державного реєстру, що цей або це товариство, або це фізична особа, будь-що, що вони зареєстровані, коли вони зареєстровані. Це обов'язково документи про несудимість, тобто, якщо це ТОВ, це має бути керівник, що в нього немає ніяких судових справ. Навіть якщо, ну, наші юристи перевіряють, насправді, навіть якщо вони колись були, тоді ми намагаємось іноді, ну, завжди дивитись, тобто, з приводу чого. Ну, в нас не було такого досвіду, наприклад, щоб постачальник відповідав, скажімо так. Тобто, зазвичай вони позивачі, тобто вони стягують з когось або гроші, або якісь такі справи. Тобто це перелік документів. Крім того, ми вимагаємо, щоб нам, якщо це обладнання, надавали сертифікати саме на обладнання, бо все обладнання, яке є в Україні і яке постачається в лікарні, воно має бути сертифіковано. З приводу локальності, ну, в нас нема таких правил саме в організації, хоча в Україні потрохи вони вводять і з кожним роком, тобто там навіть розписано законодавством, починаючи, мені здається, з 2020 року, кожна закупівля має, ну, определенні товари мають бути якийсь відсоток локальності. Ну, а ми, як патріоти в нашій страні, ну, тобто, якщо в мене є вибір або обрати обладнання, яке завозиться, або обладнання, яке в нас виробляється, то я, звісно, хочу обрати обладнання, яке виробляється. Це не значить, що ми просто от беремо тільки те, що виробляється. Все одно воно має бути якісне, воно має бути сертифіковано. Якщо це виробник в Україні, то я стараюсь перевірити, подивитись сайти, подивитись джерела, подивитись відгуки на це обладнання. Постачальників я прошу надати якісь документи досвіду, тобто, що вони вже поставляли цей товар і що він дійсно працює. Але локально завжди краще, бо, по-перше, ми розуміємо, що ми підтримуємо наших виробників, по-друге, враховуючи військовий стан, на мій погляд, сервісне обслуговування обладнання в Україні, воно набагато простіше, ніж обслуговувати обладнання, яке є за кордоном. Це і розхідники, і інженера, і, ну, всі ці питання будуть набагато простіше для наших отримувачів, якщо це обладнання буде українського виробника.
Супер, дякую. Загалом, можливо, в тебе є перелік принципів, якими ти керуєшся в роботі, щоб забезпечити прозорість і ефективність закупівлі, саме з твого боку, з твого бачення.
Ну, в мене прям переліка нема, але я дуже довго працювала в державному секторі, де в нас, на жаль, ще дуже процвітає корупція в сфері закупівель. І я знаю, як це робилось і робиться, на жаль, в державних закладах. Ну, тобто, як би держава не намагалась контролювати ці процеси, все одно вони всі працюють не так, як хотілося би. По-перше, держава не завжди може це контролювати. По-друге, проблема в державному секторі в тому, що вони не можуть обирати по критеріям іншим, крім ціни, наприклад. Ну, тобто вони виставляють позицію на закупівлю, і в них виграє щось в два рази дешевше, яке не є якісним. Воно може навіть їм не підходити, але вони мають купити тільки його, наприклад. В нас простіше, бо ми можемо контролювати, передивлятися і постачальника, і обладнання. Стосовно прозорості і антикорупційної діяльності, найголовніше в цьому процесі – це не йти на співпрацю з постачальниками. Бо, в принципі, за півроку, ну, вони всі потрохи намагаються. Бо саме основне, що вони хочуть, це знати, яку ціну дали конкуренти. Деякі прям досі намагаються, деякі один разочок обережно прощупали і ні. І, в принципі, в нас були випадки, коли вони вигравали тільки там на якихось невеличких різницях в ціні. Але вже майже ніхто мені не пропонує <laughs> нічого. Ну, це саме головне, бо по-іншому, ну, в чесні закупівлі не зайти, якщо комунікувати з постачальниками до проведення тендеру. Ну, можна підказати модель, технічні характеристики. Вони мені іноді дзвонять, питають, там, а буде мати значення, якщо там передоплата буде менше, або там, якщо терміни поставки будуть швидше, або якщо ми там запропонуємо, там, я не знаю, якийсь magic wow, там, дуже класну доставку. <laughs> Там. А ну, там саме головне, коли вони питають, да, саме про ціну, бо вони намагаються її перебити нижчою. Я такого не...
Угу. Дякую. З якими труднощами, які є найбільш поширеними, ти стикаєшся під час закупівель? І як, в принципі, ти їх долаєш?
Ну, на початку саме великі труднощі були з відсутністю бази як такової. Ну, тобто, наші публікації, враховуючи, що ми не прибутковий сектор, ми не маємо можливості публікуватись з оголошеннями на майданчиках офіційних, бо для нас є це платною послугою. Ми маємо тільки варіанти безкоштовних або розсилки. Ну, поштові розсилки, те, що ми зараз вже робимо. І, звісно, перші закупівлі ми не мали жодних постачальників, в принципі. Ну, тобто, ми тільки чекали, коли хтось там десь побачить це наше оголошення і щось нам запропонує. Ну, зараз, я ж кажу, в мене в базі, ну, 20 вже є постачальників, які нам колись подавались, тобто люба Любе товариство з обмеженою відповідальністю, люба фізична особа-підприємець, які хоч раз приймали участь в якомусь з наших тендерів, я завжди їх заношу в незалежності від результату, від того, чи була в них там висока ціна, чи маленька, чи зручні вони нам по співпраці. Ні, я завжди всіх заношу, і коли в нас відбувається тендер, я шлю запрошення абсолютно на всіх. Тобто зараз, в принципі, дуже такої великої проблеми немає, якщо це не специфічне обладнання. Бо, звісно, якщо воно специфічне, а більшість постачальників, вони, ну, такі загальні. Тобто, в принципі, у нас майже і всі тендера проходять по загальним групам обладнання, але все ж таки бувають такі варіанти, коли воно дуже специфічне, тоді ми намагаємось виходити на більш широку аудиторію постачальників, тобто це майданчики, на яких публікації є платними.
Угу. А загалом, можливо, ти хочеш поділитися якимось одним кейсом або кілька, які були особливо складними, або навпаки дуже вдалими. Ну, що, можливо, запам'яталося з усіх кейсів співпраці взагалі з постачальниками і закупівлями?
Ну, мабуть, самий цікавий, показовий в нас був якраз проект ІРС, коли ми закуповували урологічне обладнання. Це було обладнання, вартість якого, ну, від 1,5 до 2 мільйонів гривень, але так вийшло, ну, там якраз мені, ну, 3-4 постачальника дзвонили, питали, чи вже хтось подався там, а що з ціною? Але по ітогу ми отримали 8 чи 9 пропозицій на один апарат. Ну, пройшли в оцінку цінової пропозиції 6, але сенс був в тому, що 6 постачальників надали пропозиції на один апарат, і розбіг ціни із-за того, що вони не знали, хто що подає, був в 400 тисяч гривень. Ну, тобто найдешевша була, условно, там 1 500 000, найдорожча 1 900 000. І вони там грались вже, ну, там десятками тисяч. Ну, бо вони, я розумію, що вони для того, щоб виграти, їм треба було вгадати, дати ціну трошки меншу, ніж вони думали, що хтось дав, і при цьому, якби самим вже треба щось хотілося, ну, заробити. Ну, і для мене цей тендер, мабуть, був, ну, от саме такий, як має, ну, в чому є сенс тендера. А він є саме і в тому, щоб інші постачальники не мали доступу до пропозицій. І, ну, на мій погляд, це була, ну, от прям показовий, я ж кажу, випадок красивого, чесного тендеру.
Бо хтось виявився дуже жадібним, <laughs> а хтось менш жадібним захотів працювати, і насправді вони виграли тільки тому, що вони не були жадібними. Ну, це класно, я таке люблю.
Угу, дякую. Зараз ми трошки поговоримо про певні інструменти, які загалом ти використовуєш в роботі, чи використовують ZDOROVI якусь систему обліку закупівель.
Ну, саме по у нас стільки систем обліку <laughs> окремо ми не створювали. В нас, ну, фіксуються всі абсолютно закупівлі, але відносно грантів. Ну, тобто в нас є один грант, і по ньому є певна система обліку, починаючи від закупівель, запитів, верифікації закладів і прочого. Тобто окремо там, де є всі закупівлі, в нас такого нема. Крім того, ну, єдине, що в нас там є, да, система, в якої ми ставимо все обладнання, всі ліки, які ми закуповуємо на облік. Тобто це, звичайна наша облікова система. Саме по закупівлям окремо немає, але я веду окремо свої всі на Google диску документи, всі в окремій мої папки по закупівлях, розписані окремо по напрямкам, по грантам, де продубльовані абсолютно всі документи, які є по закупівлям.
А як в той же час ми документуємо та звітуємо перед донорами? Можеш трошки детальніше розповісти про цей процес?
Ну, це залежить, по-перше, від вимог донора, але, в принципі, ми звітуємо абсолютно всім донорам. Просто для деяких є деякі нюанси. Деякі просять звіти саме в кінці, але ми звітуємо, починаючи от від першого етапу, починаючи від запиту, це запити, це запит на закупівлю, це скріншоти переписок з постачальниками, це я роблю скріншот отриманих пропозицій на пошту, тобто, що це вони мені там не в повідомленні прийшли, а що було запрошення, що вони мені відповідали. Вони отримують абсолютно всі документи, які отримуємо ми. Тобто всі пропозиції від всіх постачальників, всі скріншоти листування, всі фінансові документи, всі засідання тендерної комісії. Деяких донорів в нас нещодавно відбувалось вже три відбулося засідання тендерної комісії, коли ми запрошували донора подивитись, як це все відбувається. Тобто, ну, в будь-який момент вони мають доступ до любих документів. Один з донорів просив нас просто, я після кожного тендеру я скидала абсолютно всі документи, зібрані, ну, крім того, що ми надавали доступ до наших папок, вони попросили окремо скидати всі документи для них, бо вони теж комусь звітують. Тобто абсолютно всі документи, які ми маємо по закупівлям, мають і вони. Або на початку, або всередині, або в кінці процесу, але точно мають.
Супер. А наскільки важливо саме для роботи закупівель мати хорошу налагоджену комунікацію з іншими підрозділами? Це там підрозділи, як наші ZDOROVI, тобто програмний проєктний офіс, або логістика, наприклад.
Ну, дуже важливо, бо, в принципі, цей процес, він же ж залежить не тільки від мене, а це і комунікація з лікарнями, які в більшості ведуть інший підрозділ, це комунікації з донором. Я стосовно закупівель теж можу вести комунікацію з донором, але все-таки деякі питання, наприклад, фінансові питання, я не вирішую з донором. Для цього є фінансова служба. І так по кожному етапу, тобто ми все одно працюємо командою. Нема такого, що я роблю все сама і нікому нічого не кажу, і вони мені не кажуть, і ми не співпрацюємо. Ну, воно не може так відбуватись. Навіть там етап погодження любого документа, він все одно проходить погодження через всі відповідні служби. Навіть звичайний там договір той же поставки, який вже є і в нас свій, і в них свій, ми знаємо, які вони, але все одно це 4 служби і погоджує його. І без цього неможливо.
Так, і ми рухаємося до фінішу, і зараз поговоримо трохи про таке загальне. Які поради ти могла б дати лікарням, лікарям або просто фахівцям, які тільки починають свою роботу у сфері закупівель?
Вчитись, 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 вчитись. Вивчати нормативно-правову базу, спілкуватись з людьми, які вже в цьому працюють, це дуже, ну, насправді це дуже багато чого дає. Тобто знайти людину, яка вже цим займається. Вивчати нормативно-правову базу, читати підписки, є безліч, безліч документів, безліч сайтів, які надають інформацію дуже професійно, вебінари, максимум інформації. Ну, бо без цього не буде. І пробувати. Так, перший раз завжди страшно, але потім вже потрохи-потрохи на своїх помилках теж можна вчитись.
Так, дійсно, це так. І останнє питання, що б ти хотіла сказати, наприклад, нашим партнерам, донорам або тим, хто просто тільки знайомиться з нашою організацією. Щось про нас, щось про нашу роботу, можливо.
Ну, єдине, що я точно можу сказати, що в нас такий колектив і такі співробітники, ну, це саме про прозорість і чесність, на мій погляд. Ну, у нас, на жаль, така країна, що це питання, ну, співчуття, доброта, красота, це все дуже класно, але ми живемо в умовах кризису і в умовах стресу і в любі комерційні питання, а ну, ми є неприбуткова організація, але ми залучаємо гроші для того, щоб віддавати ці гроші комусь. І, на мій погляд, ну, люди, які з цим працюють, мають бути дуже чесними. Ну, я вважаю, що ми саме такими і є. Ну, майже, не майже кожен в нашій організації, він абсолютно відповідальний, абсолютно чесний, абсолютно не навіть близько не підходить до якихось тем корупції або якихось залучень грошей не туди, куди треба. Бо якщо ми будемо не такі, то ми ніяк не допоможемо ані країні, ані лікарням. Як тільки в нас з'явиться хоч там капелька цього, ми перестанемо бути для донорів корисними і чесними, і перестанемо бути корисними для наших закладів.
Супер, дякую. Це дуже натхненно, дуже, дуже приємно це чути. Дякую, Ліза, тобі за це інтерв'ю. Дякуємо всім, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що це було цікаво і корисно для всіх. І до зустрічі в нових інтерв'ю з нашими членами команди.
Дякую.